Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом хрумкої курочки в клярі та паніровочних сухарях. Соковита та ніжна. Цей варіант стане в пригоді тим, хто, як і я, досі не може визначитися, як правильно, спочатку яйце, потім мука чи навпаки. Куряче філе, у мене дві половинки, нарізаємо на довільні кусочки приблизно одинакового розміру. Солимо та перчимо. Трішки пожмякати, щоб спеції рівномірно розподілилися, та перекладаємо в ємність і поки що відставляємо в сторону. Готуємо кляр. В ємність насипаємо муку, додаємо копчену паприку, сіль та два яйця. Вливаємо воду та перемішуємо до однорідної консистенції. Відправляємо куряче філе в кляр та перемішуємо, щоб кожен кусочок гарно змастився. Для обвалки можна використовувати манку. Мені більше подобається з паніровочними сухарями, в мене магазинні. В пательню наливаємо олію та гарно розігріваємо. Кожен кусочок курочки обвалюємо в сухарях, викладаємо в розігріту сковорідку та обжарюємо з двох сторін до золотистої скоринки. За бажанням можна в ємність видавити декілька зубчиків часнику, потрясти, щоб всі кусочки змастилися, і у вас вийде ароматна часникова курочка. Вкладаємо на кухонні рушники для прибирання зайвого жиру. Хрумка та соковита курочка готова. Гарний варіант як снеку, закуски, так і просто е, страви до гарніру. Вдалих вам рецептів та до нових зустрічей!